Всім привіт! Сьогодні готуємо картопляні котлетки. В мене сімсот грамів пюре. Додаю одно яйцо, сіль, перець за смаком, кріп. Все гарненько змішую. Висипаю сто п'ятдесят грамів вареної ковбаски і сто п'ятдесят грамів сиру моцарелли. Додаю пару зубчиків чесничку. До маси додаю сім столових ложок борошна. Перемішую і формую котлети. Кожну котлету обвалюємо в сухарях. Обжарюємо з обох сторін. Ух, які котлети виходять! Всім смачного!